Так, всім доброго, доброго раночку. Я сьогодні їду в Юту на лижі на цілий тиждень. Ліза плаче. Ліза, чого плачеш? Чого плачеш? Плаче, каже, що бо не хоче, щоб я їхав. Бо їду аж на тиждень. Нічого, Лізка, я вернусь через тиждень, все буде добре. Зараз відвезу Лізу в школу, вернуся, ще доскладаю деякі речі. І все, потім поїду за Женєю, і ми вирушаємо.
О. Так, друзі, все, ми виїхали з Женєю двоє в довгий-довгий trip. Ми їдемо з Іллінойса, з Чикаго в Юту, там біля Солт Лейк Сіті, і їхати нам 1300 миль, ми вже проїхали 300 миль. От приїхали перший раз заправлятися. Такий от багажник у нас там наверху. В тому багажнику купа-купа всього, потім вам ще буду показувати. А, нам і так його треба зараз відкривати, правильно? Там їда, там ж їда.
Бля, ну.
Ну там ж їда. Ну, ми зараз зупинилися, щоб поїсти, бо тут на цьому такому truck stop і, коротше, на цій заправці є місце, де можна сісти, скористатися мікрохвильовкою. А ну, о, дивіться, скільки у нас тут. По закону в Америці алкоголь не можна возити в салоні, тому ми його <laughs> веземо в багажнику наверху.
Ми в салоні не веземо.
Коротше, тут у нас що, два комплекти сноубордів. Лижі моїх нема, бо в мене лиж нема. Я вирішив, буду.
Що мені їсти?
Та бери щось побільше, я такий голодний, що капець.
Бо ж суп і це чи суп потім тобі?
Суп і ще щось, та.
І там риба є з цим ще.
Давай.
А де ти їх поставив?
Ну, а вон там, напевно. Бо я лижі буду брати на прокат.
Все маленький.
Що, не дістаєш? Ну давай дістану. Давай.
І торт, і рис з риби.
Ні, та суп може візьми мені один.
І торт, і каву, це все на купу будеш?
Та.
Який?
А який тут є, ну? Що, з Deli for You? Це що таке суп?
Ну, я
Джаржинова. А це що таке?
не знаю, бери та по-любому. Два таких, два таких.
Грошова. Ну. Ми заїхали на такий truck stop, я вже казав, Quick. І я що підмітив, ну, такий досить чисто, типу, переважно всякі такі ноунеймовські truck stop и, заправки в Америці грязні. Тут досить чисто. Є така мікрохвильовка. Соуси бери скільки хочеш, там прибори, салфетки, все бери, що скільки хочеш, водичка. І ми от таке от їмо сьогодні. Я вже суп зараз ще доїдаю. І ми їмо такі от healthy в нас сьогодні healthy перекус. А, ну і ще це не зовсім healthy тортик з дня народження, так?
Ну там, ти не пробував ще вроді. З Меланією я ж пробував.
Попробуємо зараз.
Коротше, хочу вам також показати тут на всіх заправках, ну, типа не на всіх, на більшості заправках є отакий от контейнер для використаних шприців. Я не знаю, мені раніше казали, що це чисто для наркоманська тема. Типа, що наркоман, наприклад, щоб не розкидати там і нікого, допустимо, наркоман собі вколовся, щоб нікого там не заразити, то вони викидають туди. Але я тут зараз так думаю, звідки взятися наркоману на такій траковій заправці, там де тракісти в основному. Я сумніваюся, що якийсь тракіст <laughs> собі баян ввалив в шахту і пішов туди, викинув його, ні?
Може?
Так що я думаю, що, можливо, це не то, що як для наркоманів, а може для людей, які приймають якісь медикаменти таким способом зі шприцами. Так, їхати нам ще, виходить, 1010 миль. Так, як я і сказав, 1010 миль. Показує навігатор. У нас тут така ситуація. Женя їде зараз за рулем. Я вже від'їхав 300. Ну, коротше, ми будемо тако їхати. Повний бак виїхав, помінявся. Повний бак виїхав, помінявся. Тут у нас така прикольна атмосфера, можна лежати собі, закритися, поспати. І ми так будемо і робити. Хтось їде, хтось спить, хтось їде, а хтось спить. Зараз виїжджаємо на хайвей. На хайвей. От я, наприклад, коли думаю завжди, що доведеться мені звідси поїхати з Америки, я буду реально скучати за хайвеями. Не за тим, що там дуже багато часу проводиш, а за зручністю від хайвеїв. Тому що кайфово виїхати. О, зараз ми виїжджаємо прямо на хайвей американський. І дві полоси в одну сторону, дві полоси в іншу сторону. Практично ніколи не буває таке, що тут якісь затори. Це хіба щось стається. Ну, типу, якісь. Або це в великих містах там, або щось стається. <clears throat> Якісь проблеми. А, через 989 миль поверніть направо. <laughs> Так, це через те, що ми їдемо по...
Ми. Тобто.
Яка це? 80-ка чи що це?
Та.
Чекай, а, 80-ка. До речі, от хто не в курсі, от хто не в Америці, вони не знають, то що тут хайвеї, вони побудовані такою сіткою. Від 90-ки зверху донизу до десятки, правильно?
Так.
І зліва направо, то від п'ятерки до 95-ки чи як?
Від п'ятерки. Так.
До 95-ки. І виходить, така сітка йде. Тобто це то, що вони оце придумали взагалі, от американці, да, там після, здається, перший хайвей, я, якщо я не помиляюся, збудували під час Другої світової війни в Пенсильванії. Це був самий перший хайвей. І я думаю, що хайвеї – це одна з причин того, чому Америка така успішна країна. Тому що дуже легко добратися з любої точки в любу точку без зупинок. Ну, мається на увазі, якщо вам не треба зупинятися, заправитися, або поїсти, або там в туалет сходити. Ви можете взагалі не зупинятися, ні на світофори, ні на що, просто тупо їхати прямо.
І це просто офігенно. Це дуже круто. А ще круто то, що вони не дорогі. Тобто, якщо десь треба платити, це, ну, єдине місце, де треба платити, це оцей хайвей, теж 80-ка, але від Чикаго до цього, через Огайо, да, Жень, чи де ти? Який десь самий дорогий хайвей в Америці, ти знаєш?
Так. Так, є 67 або 45.
Коротше, я тут напишу, який це хайвей, і я там один раз їхав. Ми їхали на цьому, Я їхав з U-Haul ом, з двохосним прицепом.
З U-Haul ти їхав. Це ти їхав з Нью-Йорку, вроді, чи з Нью-Джерсі.
Ні, я їхав з Чикаго в Огайо і потім назад.
Ну, це 64
Коротше, слухайте, я їхав по тому хайвею з U-Haul ом, з прицепом, і там на тому хайвеї взагалі було дуже мало машин. У мене був двохосний прицеп, а воно рахує по осях. Коротше, якщо ти їдеш на одній машині, це так якби одна вісь, а якщо вже в тебе прицеп на одну вісь, то це воно рахує типу, як ще одна машина, а якщо ще одна вісь, то як ще. Коротше, я їхав, платив за три машини. Мені прийшов рахунок, що я проїхався туди і назад. Ну, дуже великий, реально десь 250 доларів. Але це, напевно, єдина дорога в Америці, де настільки дорого їхати. Більше я такого не чув. Типу, от зараз ми їдемо через всю країну, 1300 миль, і я думаю, що ми платимо toll и тільки в Іллінойсі. Ну, я думаю, може, доларів.
Так, ми заплатимо десь там, коли десь будемо з'їжджати, так, то 80-ка тут все безплатно вже.
Що-що? А, типу, тільки коли.
Ми тільки на початку, ми там 88, так.
Ну, на початку, я ж кажу, да. На початку, ну окей, я думаю, ми заплатимо, ну, 2 долара, може. Може, десь 2 долара максимум.
Так, гаразд.
Типу, взагалі, це мізер. Але так, то в основному хайвеї безкоштовні. І це то, що відрізняє американські хайвеї від європейських. Тому що я знаю, що в Європі оці от автобани, вони дуже-дуже дорогі. Тобто там такі цифри, такі там 10 євро там проїхати, ще десь, типу, я не знаю. Ну я такі чув, типу, може я помиляюсь, може поправте мене, типу, ну мені таке розповідали люди, які там живуть. За цим буду дуже сильно скучати, тому що я ще недавно, коротше, недавно мені там скинули Reels з України. Оця дорога з Франківська на Львів. Коротше, вона колись була дуже класна, її колись зробили. Я пам'ятаю, коли вона була розбита капець, потім її зробили. ПБС робило її, здається. І потім мені скинули відео недавно, що вона вже все. Вона вже розбита. І там є такі участки, там, де вже неможливо проїхати. І я так подивився цей Reels, подивився це відео, і у мене такі флешбеки, знаєте, з України. Я такий думаю, блін, капець. Ці розбиті дороги — це то, що мені дуже сильно не подобалось. А тут дороги, звичайно, що в Америці не ідеальні, вони не ідеальні далеко. Тобто ти їдеш, ти відчуваєш якісь горбочки, якісь ямки, якісь отаке, та, ти це все відчуваєш. Але нема такого критичного стану доріг, ні, ну, практично ніде. В Чикаго в самому, от я коли таксував, то я можу вам сказати, що да, в самому Чикаго, в бідних районах є реально такі дороги, як в Україні. Але це ще плюс через те, що ну, клімат такий в Чикаго дуже холодний, морози, оце все. Так.
Але так то в загальному сідаєш собі в машину і їдеш по всій Америці, куди хочеш. Без зупинок взагалі, абсолютно в любе велике місто, або навіть не дуже велике місто, середнє, ви можете добратися, не з'їжджаючи з хайвея вообще. І це мені дуже подобається тут. Це вони дуже класно придумали. І це, напевно, одна з причин, як я вже сказав, що Америка така успішна і багата. Через те, що логістика працює дуже легко і просто.